І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History три. Нас чекає війна з Китаєм. Складна війна, але ми витримаємо. Якимось дивом, якимось чудом, але ми витримаємо. Можна скарбницю десь на максимум, в принципі, тримати. Бо основна проблема — це те, що Китай допомагає Гуансі, і те, що в них на двох досить хороше населення. У мене просто людських ресурсів не вистачає для хорошої боротьби з ними. М, Рівень місцевого людського ресурсу. Це призовні пункти. Це саме в відсотках додає. Ну, просто ще провінцій багато, і вони не дуже якісні. У мене дуже багато, занадто багато неякісних провінцій. З нульом людських ресурсів. А що якщо я візьму? Давайте най... найдешевших. Це точно мені збільшить. Хоча б ось так, хоча б щось було в деяких провінціях. Ну так, якщо я відстаю саме по людському ресурсу. Ого, в мене прям багато провінцій, де нуль просто. Нуль. Ви розумієте, нуль рівень людського ресурсу. Ого. Все, здається, хоча б трохи деякі подокачував. Тобто так, по найменшому. Давайте одразу. Ось там, де найменший рівень людського ресурсу. дев'ять качаю. А, скоріше, по найдешевшим. Ой. Ой. Так, все, треба відволікатись. Час на одиничку. Будемо зараз їх по черзі всіх виносити. Мені тут в формі правління нема чого качнути, що додатково мені допоможе. Тут місцевий людський ресурс десь плюс два дасть, прикольно. Не треба було, окей. Зараз точно сильніше, ніж минулий раз, коли я перегравав, так окей. Розніс. І одразу добивати, це дуже важливо. Ми граємо через добивання одразу. Да, і втрати їх в порівнянні з нами прям в рази більше будуть таким чином. І бажано виносити їх по окремості. О, я їх спіймав тут, прекрасно. Вони зараз відступлять кудись. О, цікаво куди. Сюди ж? Куди? Я хочу вас саме добити. Так, я добив, і тут вони змусив їх прям атакувати мене, що також прекрасно. Вони зараз звідси відступлять. Ми їх добиваємо. Йдемо на добиття саме. Так, окей, зараз прекрасно зробили, бо у нас втрати в три рази різниця. Три рази. Те ж саме з гонці треба зробити. Тут трохи складніше. Ой. сім окремо спіймали, прекрасно. шістнадцять окремо бажано спіймати. О, вони зараз прийдуть. Але я... <laughs> мені вдалося від захисту зараз відіграти. Ха. Тобто вони куди більше за мене втратили. В першу чергу китайські війська до... наздоганяємо і добиваємо. Так тут дуже важливо через добивання грати. Бачите, співвідношення в три рази. Ми тримаємо співвідношення в три рази. Так, і тепер швидко сюди. Добити досить велике гуанційське угрупування. Ой, куди побіжали? Куди побіжали? Да, по людським ресурсам я дуже сильно відстаю. Я не можу так активно відновлюватись, але в мене більше грошей, сподіваюсь. Завдяки тим, що я їх прям вбиваю, їм доводиться прям з нуля відновлюватись. Ну і плюс через те, що я не даю їм повністю відновитись, вони в боях втрачають куди більше. Ой, тут ще хтось підійшов, прекрасно. Є, співвідно... Ой, мені подобається більше, ніж три рази різниця. Так, замальовуйся ось так, затвердити. Напевно, спробую розділитись. Той, хто замальовує, нехай замальовує тобі. Тримай генерала. І з цією вісімдесяткою Буду намагатись бігати добивати. Я завдяки покращенню там академії і так далі набрав перевагу собі по всьому, тому нехай можна ставити, навіть поставитись ось так. Нехай вони саме вбиваються об мене саме тут. Китай в своїй столиці, або навпаки, пробіжатись в Гуансі, щоб Гуансі мене не чіпав, а просто саме вбивався об мої війська. Нехай. А вони зараз просто будуть бігати сюди і намагатись звільнитись. Друга моя вісімдесятка. Ви бігаєте і захоплюєте, ну нехай. Блін. Дивіться, при бажанні я білий мир, мір вже можу зробити, але я не хочу білий мир. Якщо вони знущаються наді мною, то нехай, нехай вже програють, а не просто білий мир. Блін, може вас... Давайте вас також у столиці залишити. Скільки я можу найманців собі дозволити? Просто я так бігаю захоплюю, а вони все звільняють. Так ми далеко не підемо. Мені потрібна ще одна армія. Я просто не знаю, як багато... Окей, я не знаю, як багато китайці можуть собі дозволити. Лишу сорок, всі інші на ось так. Я сподіваюсь, сорок вистачить, якщо що я сюди найманців докину. Ой, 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 так, я дарма відійшов. Давай на чотири тисячі сюди ще найманців. Найманці, тримайте генерала, ви вдвох сюди. А ця сімдесятка, ну так, краще було б сорок лишити на Гуансі, а сімдесятку в столиці китайській тримати. Але все нехай. А вони так і не звільнили свою столицю чомусь. Ну, хай роблять, що хочуть. Ой, а фух, я думав, ми програли тут. Ми витримали бій. Ой, винести дві країни, які більше за нас по населенню, це прям прекрасно. Так, дев'яносто є, але мені треба саме сто. Якщо ми набрали дев'яносто, то наберемо і сто. Все. Ну, бо мені казали набирати сто, бо там перевага більше. Ну, скоріше, очків ось цих при мирній угоді більше. Так, що ж. Забрати б ось так узбережжя. Очків не вистачає. Хм. Давайте красиво. Давайте ось так. Навпаки, зліва направо забирати. Що тупо. Тупо, бо тут краще провінція, але... Але байдуже, я саме так і зроблю. Є якась провінція на один і п'ять? Нема. Ну що ж, затвердити вимоги вийти. Всі мої війська в столицю, де б вона не була, вона десь тут є. А ви сімнадцять в найманці. Перебираю. Все ми це пережили. На, покращити, покращити, покращити. Так, що ж, у мене тепер є мета, так, перше. Рівень військової академії збільшу максимальний. Провінції тисяча шістсот одразу віддаю. На провінції дев'ятсот на релігію. Немає радника. Військово... Я воював без військового радника. Давайте, о, техобслуговування зменшу. Я без грошей. Так, а тепер найважливіше. Унікальні будівлі. Так, сироварня має монетку. Шафран точно дорогий. Так, можна десь текстильну фабрику. Знову ж починаємо з ресурсів, які монетку дають. Опіумна плантація. Опіум також точно дає багато. Більше монетки. Чотири майстерні порцеляни. Прекрасно. О! Я нарешті вугільні шахти відкрив. Я взагалі забув, що я цим займався. Вугілля досить дорого коштує. Ой, купа плантацій. дев'ять плантацій бавовни. М, чайних плантацій також непогано. Плантації спецій. Знову ж спеції також дорогий ресурс. Це прекрасно, що в мене тут ще плантації спецій додаткові. Ну і все, по дорогим ресурсам все. Далі можна просто всі підряд забудувати.
Просто щоб більше економіки було. Ну да, бачите, вже двісті майже. В мене прибуток. Чим більше будівель, тим більше прибутку буде. Навіть з таких не дуже дорогих ресурсів. Є, все, ну все, все. Забудував всі унікальні будівлі. Що в мене агресивна експансія тридцять чотири? Так, куди там лізти? Так ще, військову академію трохи. О! А, ні, я ще, не, <laughs> я ще навіть не відновив. Людський ресурс, який був. Знаєте, що людський ресурс? Одразу дев'ятку. І тут багато де він нуль коштує. Ой, ну, нуль загалом коштує його покращення не так дорого. Тому давайте порозкидуємо. І зараз отримуємо собі величезну кількість додаткового людського ресурсу. Ось так. І в них по ітогу буде тут. Mm-hmm. Давайте всіх, кого менше сто сорок воно коштує, закидаю. Все. Я зараз відчутно, відчутно мені легше стане. Так, і давайте ось тут я закину в швидкість відновлення людського ресурсу. Мені справді цього не вистачає. Можна теоретично... Блін, мені доведеться ще з Індією воювати. Окей. Теоретично можна на Гуансі піти. Ви все ще з Альянс, ви все ще Альянс. Ну, якщо йти, то вже немає сенсу на Гуансі йти, треба на Китай йти. Але все, все ще вони по населенню більше за мене. Але тільки по населенню. У всьому іншому в мене повна перевага над ними. І хочеться економіку. Мені хочеться хорошу економіку. Можна якісь конкретні провінції забудовувати, можна все одразу. Якось ось так. Ну, а я ж можу не так зробити, я ж можу відсортувати по ресурсу. Бавовна досить... А, спадок, о. Тримайте пам'ятники. Так, все, нарешті можу ще трохи розширити війська. Але воювати мені точно зарано, поки я хоча б не відновлю кількість людських ресурсів. Та й в мене все одно агресивна експансія висить. Так що почну з бавовни, ябро, вугілля досить дороге. А тут підписано? Тут навіть підписано. Так, перше, діаманти трохи. Є десь тут. Опіум скільки коштує? Ну, так мало? Я думав, дорожче. Я тут, о, я хотів спеції відшукати. На. Ну і погнали. О, спадок, знову спадок. Тримайте ще пам'ятника. Економічного радника нема. Ну, блін, тут немає. А, дохід від виробництва. Ну, нехай. Так, стоп, а в мене питання, в мене... В мене не максимальний рівень. Так, на, тисяча сімсот і ще тисяча вісімсот. У мене не максимальний рівень військової академії, це погано. Я ще трохи столицю качну. <laughs> Не більше грошей. Є. Є, є, є. Ліміт юнітів в мене такий непогано покращений. Так, бавовна в мене забудована, вугілля. А, все інше вугілля, напевно, вже забудоване. Ну, деревина, залізо, зерно таке собі по ціні, золото, меблі. Оба зараз <laughs> худобу пролистати. На. А, все, о, знову по спадку. Це значить, що можна пам'ятники будувати. Так, прибуток в мене зараз збільшиться. В мене дев'ятнадцять агресивна експансія. Мирна угода з Китаєм вже закінчилась. Війська можу ще викликати. Є. Плюс двадцять чотири. У мене не... Ні, ось. Я прям впритик ліміту. О, стоп, стоп, що? Бутан на мене напав? Як скажеш. Та тебе хоч союзник є? А, Іспанія. Окей, Бутан, дай мені секунду. Ті, я вже переміг, так. Ну ж мені не потрібен Бутан взагалі. Давай зробимо з тебе маріонетку.
Ну, трохи агресивної експансії, нічого страшного. Військові репарації. Зміна уряду, навернення до релігії. Затвердити, вийти, все. Дякую. Ну сам ви, нащо ти це зробив? Нащо ти на мене напав? Так, продовжуємо. Ну, блін, тут прям дорогого нічого нема. Стоп, є срібло. І тропічне дерево, яке, до речі, також достатньо коштує. Все, коротше, далі можна ось так. Вже ж не вистачає спадка, тому пам'ятники. І новий закон нарешті. Що ж, спробувати ще раз піти на Китай. Ну, блін, знову ж людські ресурси ще не відновились. Я тільки п'ятдесят тисяч зможу відновити. А в них все ще союзник Гуансі. Окей, поки є агресивна експансія, можна не паритись. Я не дарма витрачаю час, поки є агресивна експансія. Ну що ж, я думаю, коли буде вісімдесят тисяч, можна вже йти. Можна буде вже піти. М-м, поділити армію навпіл. Дай мені хорошого генерала. Окремо сто двадцять четвірку ось так роз'єднати. Або поки що нехай, щоб для початку вони разом побігали. Давайте спробуємо ось так роз'єднати. Тебе ліміт сто дев'яносто вісім. М-м. Але я ще покращив військову академію. Окей. Я став ще сильніший, можу дозволити собі ще більше помилок робити. Стоп. Не може бути такого, що я дочекався, поки... У, я дочекався, коли ви не союзники. До моменту, поки ви вже перестали бути союзниками. Вау. А, ну тоді був... Це взагалі легка війна буде. Зараз. Одні стоять, захищаються, інші фарбують. Так, мені взагалі казали, що десь є в радниках, що дуже, до речі, дуже незручно. Ой, можу радників попідвищувати. Тут є... О, армія підконтрольна шиї. Але я цим не користуюсь. Мені здається, і так виходить. Швидко, ефективно і так далі. А, так, до сотки дочекаю. Все. Зробити вимоги. Я все не захоплю. Неприємно, те, що я прям все не захоплю, але... Так. Я хочу їх в першу чергу... О, ось так відрізати від всіх, а далі дайте мені. Ще однієї такої ж самої дешевої нема. І не хочу прям посеред них мати провінцію. Дякую, не треба. Але ми так Китай тепер обрізали повністю навколо. Блін, якщо нас так обмежують, то можна було б теоретично залізти в Гуансі. Так. Якщо щось беру... Ой, максим... Все, в мене вже максимальний рівень військової академії. О, економічно. Так, дохід від виробництва нарешті можна взяти. Так, знаєте що, давайте армію також ядра розкинув, розкинув, так. Тоді надіслати, оголосити це зараз буде швидко. Ти сюди. Ти сюди. Так, в тебе ж... Знаєте що, в тебе ж союзника нема? Ні, нема, вперед. Ці посамовбивалися об мене. Не знаєте, про що я не подумав, тут ще правильно треба захопити це все. Так, все, сто є. Цін. О, є. Це навіть хорошо в якомусь сенсі. Мені не дають їх повністю захопити. Значить, можна не паритись над тим, щоб правильно захопити. О, я прям під нуль, як красиво. Все. Так. Я точно нічого зайвого не захопив? Та, точно. А війська нехай йдуть відпочивати в столицю. Я ж казав, що ми з ними швидко впораємось. Ще ядра, тисяча п'ятсот і все. У, а це прям... Це прям дуже хорошо, це прям дуже хорошо. Але, типу, нам просто ще до США готуватись. І до Совка.
Які вс... А, слухайте, я по економ... Ні, я по економіці слабше за совок. І тим більше слабше за США. Та. Не кажучи вже про Індію, в якої Британія союзник і Британія з, ну, непоганою економікою. Тобто, взагалом, коротше, нас ще чекає великі проблеми. Але в мене тепер хоча б людських ресурсів достатньо. Так, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. War Factory, топ-гра просто. Найкраща гра в світі, справді. Додайте її до бажаного, вона вийде в третьому кварталі двадцять п'ятого року. Я буду дуже вдячний кожному, хто її додасть до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Так само, як і всі інші мої ігри. Найбільше ж я вдячний своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!